Всім доброго-доброго дня. У мене сьогодні покупочки з магазину АТБ. Купила я сьогодні два види капусти. Білокачанна капуста. Зараз коштує 11,95. Тут у мене кіло 100 на 13 гривень. Також капуста пекінська. Зараз капуста пекінська у нас коштує 36,95, 37 гривень. Тут їй 400 грамів, вона затягнула на 14 гривень. Також купила два бурячки. Буряки в нас зараз по 10 гривень, 15 копійок. І ці два бурячки затягнули на 6 гривень. Такі ловкенькі. Сьогодні купила Red Prince яблука. Вони зараз коштують 18,95 за кіло. Тут в мене кіло 800. Кіло 800, ну такі два великих і трошки поменше яблучка. І заплатила я за них 35,40. Також купила насіння чищене, сушене з гарбуза. І коштує таке насіння, оце упаковочка, тут 100 грамів, коштує 30 гривень. Також сірники купила. Сірники зараз коштує одна коробочка гривня. Оце тут 10 штук, це 10 гривень. 9,90 точніше. Також купила хліб ізюмінка. Це наш хлібокомбінат, хлібодар. І така хлібинка важить 400 грамів і 20 гривень 80 копійок. А також купила ще 6 яїць. Яйця зараз це один розмір, коштує десяток 57 гривень. Ага, 57,90, ну, считай 58 гривень. Оце 6 штук 35 гривень. А також ще в АТБ є не тільки продовольчі, а і непродовольчі товари. Ось я купила тут три книжечки, дуже гарні, дуже яскраві, яскраві для малечі.
Ось така книжечка коштує 26 гривень. А це абетка така дуже теж цікава. На картоні, ну, не зразу порветься. Весела абетка. І така коштує абетка 90 гривень. Так що, якщо кому треба для малечі, заходьте до цього магазину, є вибір зараз книжечок дитячих для маленьких. Це все я заплатила 308 гривень. Ще сьогодні я купила рибу мойву. Я її полюбляю, тому я купляю її. Дуже не заморожена, дуже так. Свіжеморожена, <laughs> ну, морожена. Да. Коштує така мойва 110 гривень за кіло. Тут у мене кіло 76, заплатила я за цей пакунок 118 гривень. Дуже добра рибка, нема поломаних. Це на малому ринку є Дари океану чи Дари моря магазин. Ось такий в мене сьогодні був рибний улов. Всім всього самого найкращого. Бажаю вам гарних покупок, а саме головне – мирного неба. Всім хай щастить вам. Всім пока-пока.